Добрий вечір, шановна челядь! Студреспубліка!
Я думаю, що на цій студреспубліці багато світоглядного поміняно за останні два роки, що відбулося багато переоцінок чого. Ну і е, ми почали концентрувати студреспубліку на тому, щоб вони е, забирали від нас старих ініціативу у свою руку.
Хорошо. А хто підтримує команду «Єдине студентство»?
І на це ми будемо кожного дня, в кожному квесті, у кожному е, анім- анімативному творі пропонувати студентам: робіть самі, ми вам будемо допомагати.
Все, отлично, супер. Оце єдине слово, оце броня, оце один кулак. Вся команда як рука, п'ять пальців один другого підтримує.
В цьому році у нас,
Банан, Сережа Ванга, йди, будь ласка.
як і в минулому, біля двохсот учасників студентської республіки. В основному це представники найбільшого університету, Ужгородського національного університету. А, дуже добре те, що якби вони зібрались, бо тому що ми останні роки дивимося, досить молодь себе досить пасивно веде. Але тим не менше ми надіємося, те, що завдяки таким заходам, як Студреспубліка, ну і іншим, да, ми спробуємо мотивувати молодь до того, що повинно, ну, що ми повинні розвиватися, вони повинні розвиватися, вони повинні мати, мати перед собою якусь ціль, вони повинні рухати молодіжну політику міста Закарпаття, ну, міста Ужгорода, Закарпаття далеко-далеко вперед і бути на передовій не тільки десь там у певних заходах, а на всіх теренах України.
Отож, я відразу тоді давайте будемо е, запрошувати сюди команди на перетягування каната. І у нас е, є десять команд. Ага, ми вже, я зрозумів, так. Ні, не зрозумів. Отож, пані та панове, головною подією Студреспубліки, окрім виборів, ну ця подія, напевно, на другому плані, це є конкурс «Міс і Містер».
Журі робить е, помітки. Поверніться спинами. Так.
Зараз у мене класні емоції, тому що у нас було дуже круте відкриття. А, У нас були знову дуже круті субфестивалі, і нові, і старі, а, спорт, звичайно. Я чекаю ще більш крутих емоцій, а, ще більш ем, якихось крутих людей, тому що все залежить від людей, і настрій залежить так від організаторів, від субфестивалів, як від самих людей. Як вони налаштовані, так і пройде Студреспубліка.
Into pieces. This is my last resort.
Бодя! Люди тебе хочуть, покажи їм клас.
Give a fuck if I can't bleeding. This is my last resort.